Вітаю на каналі Серіалівка! У цьому відео я вам розповім про головні прем'єри квітня. четвертого квітня відбулась прем'єра міні-серіалу «Ріплі», заснованого на кримінальному романі «Талановитий містер Ріплі» Патриції Гайсміт. Проєкт має чудовий вигляд, він знятий в чорно-білому стилі і це має додавати атмосфери, бо дія відбувається у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в Америці. Том Ріплі – розумний молодий чоловік з низів, який прагне пробитися в житті. Одного разу героя наймає заможний чоловік з Нью-Йорка, щоб Том переконав його сина повернутися з Європи до США і зайнятися сімейним бізнесом. Втім, у Тома швидко виникає холоднокровний план, як обернути завдання на свою користь. З п'ятого квітня почав виходити серіал «Шугар» з Коліном Фарреллом у головній ролі. Він грає приватного детектива Джона Шугара, який розслідує загадкове зникнення Олівії Сігел, онуки відомого голлівудського продюсера Джонатана Сігела. Поки Шугар намагається з'ясувати, що сталося з дівчиною, він також розкриває сімейні таємниці Сігела, як свіжі, так і давно поховані, а також бореться із власними внутрішніми психологічними проблемами. Також п'ятого квітня відбулась прем'єра південно-корейського серіалу «Паразит Сірі». Це екранізація манги «Паразит», яку наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років створив Хітоші Івакі. Сюжет про те, що світ заполонили паразити з космосу. Вони заповзають у тіла людей, захоплюють їхній розум і змушують атакувати всіх навколо. Одна з жертв – сімнадцятирічна дівчина, яка навчилася співіснувати разом з паразитом, а тому опиняється між двома лезами – навалою паразитів і командою Сірі, яка намагається їх знищити. одинадцятого квітня вийшов довгоочікуваний серіал «Фолаут», знятий за мотивами одноіменної культової серії відеоігор. Події серіалу відбуваються у майбутньому після ядерного конфлікту дві тисячі сімдесят сьомого року. Всі, кому вдалося вижити, змушені переховуватись у підземних бункерах. Молода дівчина Люсі, мешканка сховища тридцять три, яка жила в ньому все своє життя, покидає бункер та вирушає у небезпечну подорож постапокаліптичним Лос-Анджелесом, що таїть у собі купу смертельних небезпек. Творцями серіалу стали подружжя Ліза Джой і Джонатан Нолан, молодший брат режисера Крістофера Нолана, які до цього вигадали науково-фантастичний серіал «Світ Дикого Заходу».
З дванадцятого квітня почала виходити біографічна драма «Франклін» з Майклом Дугласом у головній ролі. Серіал розповідає про вісім років життя одного з співзасновників Сполучених Штатів Бенджаміна Франкліна. Цей час він провів у Франції, намагаючись переконати місцевий уряд допомогти його країні в боротьбі за незалежність від Англії. З чотирнадцятого квітня почав виходити серіал «Симпатик». Ця історична шпигунська драма на основі одноіменного роману В'єт Тхань Нгуєна розповість про падіння уряду Південного В'єтнаму в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році та послідуючі події в Каліфорнії. Головний герой – таємний комуністичний агент В'єтконга Національного фронту визволення Південного В'єтнаму, який прибуває до С Ш А, щоб шпигувати за спільнотою біженців та доповідати про них. Поступово він починає розриватися між обов'язком перед батьківщиною та своїм новим життям. Одну з головних ролей грає Роберт Дауні молодший. З сімнадцятого квітня буде виходити серіал «Під мостом» з шокуючою історією на реальних подіях. Дія відбувається у канадському містечку, кінець тисяча дев'ятсот дев'яностих. чотирнадцятирічна дівчинка на ім'я Ріна Вірк йде на вечірку, але не повертається додому після сутички з однолітками. Вбивство школярки розслідують місцева офіцерка поліції та Ребека Годфрі, прототип реальної письменниці, яка описала злочин у своїй книзі «Під мостом». У жорстокому вбивстві звинуватили сімох дівчат-підлітків і хлопця. Головні ролі виконали Райлі Кіо та Лілі Гладстоун. двадцять п'ятого квітня повністю вийде серіал «Мертві хлопці-детективи», знятого на основі одноіменних персонажів коміксів ді сі від Ніла Геймана та Мета Вагнера. Після своєї смерті юнаки Чарльз Роуленд та Едвін Пейн вирішують відмовитись від потойбічного життя, щоб залишитись на землі та розслідувати злочини, пов'язані з надприродними подіями. Вже відомо, що події серіалу відбуватимуться у всесвіті іншого популярного серіалу Netflix «Пісочний чоловік». З тридцятого квітня очікується серіал «Завіса» або в іншому перекладі «Вуаль» від Стівена Найта з Елізабет Мосс у головній ролі. Це історія запеклого протистояння двох жінок, одна з яких володіє страшним секретом, а друга усіляко намагається його розкрити. А тепер розповім про серіали, які вже давно на екранах. З другого квітня почав виходити другий сезон серіалу «Великі гроші». Проживши двадцять років у шлюбі, Моллі Новак розлучається з чоловіком, отримує вісімдесят сім мільярдів доларів і намагається зрозуміти, що їй робити далі. Вона вирішує поновити роботу у своєму доброчинному фонді і повернутися в реальний світ, поміж тим шукаючи себе.
З третього квітня на екрани повернувся серіал «Вокер» з Джаредом Падалекі у головній ролі. Події розгортаються навколо Кордела Уокера, техаського рейнджера, який два роки був далеко від свого дому та сім'ї. Після трагічної смерті дружини він працює під прикриттям, щоб проникнути в злочинне угрупування, яке, на його думку, відповідальне за її вбивство. Він повертається з новим відчуттям мети і рішучості з'ясувати правду. Однак незабаром усвідомлює, що його відсутність негативно вплинула на його близьких. Також йому доводиться працювати з новою напарницею. З четвертого квітня почав виходити п'ятий сезон серіалу «Зоряний шлях дискавері». Події розвиваються за десять років до подій оригінального серіалу. Екіпаж корабля ю ес ес Discovery ен сі сі десять тридцять один відправляється в подорож, щоб вивчати глибокий космос, відкриваючи нові світи і цивілізації. Відомо, що цей сезон стане фінальним. Також четвертого квітня вийшов останній третій сезон серіалу «Алекс Райдер», заснованого на одноіменній серії романів Ентоні Горовиця. За сюжетом Алекс Райдер дізнається, що його дядька, агента британської розвідки, вбили під час виконання шпигунського завдання. Потім його знаходить керівник надсекретного підрозділу служби Мі шість. Тоді хлопець неохоче починає працювати під прикриттям в школі-інтернаті, де йому належить розслідувати зв'язок між загибеллю двох мільярдерів і цією школою. З п'ятого квітня почав виходити другий сезон мультсеріалу «Монстри на роботі». Події відбуваються через шість місяців після мультфільму «Корпорація монстрів». Мультсеріал про те, що монстри отримують енергію від дитячого сміху, а не від їхніх криків. З сьомого квітня виходить другий сезон науково-фантастичного серіалу «Маяк двадцять три» з Леною Хіді та Стефаном Джеймсом у головних ролях. У цій історії, події якої відбуваються у двадцять третьому столітті, дивним чином переплітаються долі урядової агентки Астер та колишнього військового Галана. Обидва опинилися в пастці всередині одного з багатьох маяків, що служать орієнтиром для міжгалактичних мандрівників. двадцять п'ятого квітня вийде новий другий сезон серіалу антології «Вони» з підзаголовком «Страх». Дія відбуватиметься у Лос-Анджелесі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли місто накриє серія жорстоких вбивств. Поліціянтка Дон Рів сповнена рішучості зупинити душогуба. Але по мірі наближення до цілі щось зловісне охоплює героїню та усю її родину. На цьому все. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі або просто поставити вподобайку та розповісти про мій контент друзям, яким це буде цікаво. Бережіть себе та до нових зустрічей!